Журналіст Ігор Бурбас поділився інсайдом щодо допінг-скандалу навколо Михайла Мудрика. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик, перебуваючи у таборі збірної України, поскаржився на дискомфорт в коліні, повідомив Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Допомогти йому взявся фізіотерапевт національної команди, хорват Іван Поробія. За інформацією джерела, останній вколов Мудрику в коліно ін'єкцію у вигляді стовбурових клітин. Вони слугують для реінкарнації всіх і особливо пошкоджених клітин організму. Це були стовбурові клітини, взяті з корови, в якій до цього міг бути мельдоній. Нагадаємо, нещодавно були оприлюднені результати допінг-проби Мудрика, яку він здав наприкінці жовтня після матчу збірної України. На жаль, проба А показала позитивний результат. Українець запевнив, що ніколи свідомо не вживав заборонених речовин і навіть пройшов поліграф. Проте найближчими днями буде проведена перевірка проби Б. Якщо її результат також буде позитивним, футболісту загрожує дискваліфікація. Максимальний термін – 4 роки.